Як покращити свою самодисципліну? Насправді не дуже тяжко. Не потрібно кожного дня багато чого робити. Потрібно кожного дня робити невеличку дію. Це може бути фізична активність зранку, отжимання або присідання, кому як зручно. Але коли ви зранку зробили, у вас дуже багато хороших процесів відбувається. Перше. Знижується рівень стресу. Ми з утра просинаємося, ми не завжди такі аж бадьорі, ура, новий день. Ні. Ми такі сонні, вялені і так далі. Зробили, рівень стресу зменшився, трішки бадьорість збільшилась. Щоб звичка ефективніше застосувалася, спробуйте перетворитися в невеличку гру. Напишіть десь цю звичку. День пройшов, виконав, день пройшов, виконав. От сьогодні зробили, виконали, все, я молодець. І вам буде трішки приємніше. Для людини гра, для дорослих, для маленьких, для всіх приємніше, чим просто якась нагрузка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.